Доброго дня, малята! Давайте пограємо в гру. Довгий, короткий. Ну що, вперед? Скажіть, де довгий олівець, а де короткий? Так, вірно, зверху довгий олівець, а знизу короткий олівець. Покажіть, у кого шия довга, а у кого коротка. В жирафа довга шия, а у мавпи коротка. Покажіть, у якої дівчинки довге волосся, а у якої навпаки коротке. Так, вірно, у цієї дівчинки волосся довге. А ось ця дівчинка має волосся коротке. Скажіть, у якої дівчинки сукня довга, а у якої дівчинки коротка? У нашої принцеси сукня довга, а у балерини сукня коротка. А вам яка сукня подобається більше, довга чи коротка? Подивіться уважно на зайчика та на котика. Скажіть, які вушка у зайчика? А які вушка у котика? А який хвостик у зайчика? А який хвостик у котика? Молодці! Ви добре грали в гру. До побачення!